Всім привіт! Ви на каналі Козацький футбол. Перед переглядом ролику постав вподобайку та напиши будь-який коментар. Це допоможе просувати україномовний контент.
Головний тренер збірної України Сергій Ребров поспілкувався з пресою перед матчем п'ятого туру Ліги Націй проти Грузії. Що потрібно змінити в нашій збірній у порівнянні з попереднім поєдинком із грузинами? Я вважаю, що це різні ігри. Ми готуємося до кожного матчу, як і збірна Грузії. Зараз ми граємо на виїзді, у них буде велика підтримка. Впевнений, що грузини будуть більш агресивними, але в нас є свій план на гру, і ми повинні його виконувати. Яка кадрова ситуація в команді? Чи готовий зіграти Артем Довбик? Учора Артем провів перше тренування. Подивимося, чи зможе він зіграти. На жаль, є багато гравців, які мають мікропошкодження. Після переїздів достатньо втомлені гравці тих же «Динамо» і «Шахтаря». На жаль, завтра не зіграє Владислав Ванат, він ще відновлюється. Сподіваюся, він повернеться до наступного матчу. Ті гравці, які завтра вийдуть на поле, розуміють відповідальність цього матчу. Я впевнений, що всі вони вийдуть і будуть змагатися за Україну. Які сильні і слабкі сторони грузинської збірної? В якому вона стані? Я не знаю, в якому стані збірна Грузії, але ми грали з ними місяць тому. Є інформація із іншого матчу, коли вони змінили тактичну схему. Але ми повинні бути готовими до будь-якої схеми і протистояти такій команді. Чи звертаєте ви увагу на ситуацію в групі перед завершальними двома матчами? Про це говорили нам, коли ми грали проти Словаччини на Євро 2024. Але я вважаю, що взагалі на рівні збірних зібрані дуже висококласні футболісти, і всі виходять вигравати. Завтра ми будемо налаштовані на перемогу, тому що ця гра дуже важлива. Упевнений, буде цікавий матч. Як ви збираєтеся зупиняти Хвічу Кварацхелію? Так, як намагалися зупиняти і у першому матчі. Я не знаю, на якій позиції він гратиме, я дуже поважаю цього футболіста. Я вважаю, що в грузинів дуже високого рівня гравці атаки. Дуже цікаво грати проти них. Але в нас є свій план на гру, цитує Реброва офіційний сайт УАФ. Нагадаємо, що матч відбудеться в суботу, 16 листопада, у Батумі на стадіоні Аджара Бет Арена. Початок о 19-й годині за київським часом. Трансляція буде доступна на медіасервісі Megogo за підписками «Максимальна» та «Спорт» та на регіональних каналах «Суспільне». Віримо в збірну. Слава Україні!